Вітаю вас, діти! У сучасному світі кожен має вміти себе гарно презентувати, тобто розповісти про себе. Ви теж це робите. Коли знайомитесь з іншими дітьми, розповідаєте один одному, у що любите гратися. Коли дзвоните по телефону бабусі, можете розповідати, яка у вас зачіска чи одяг. Отже, тема нашого заняття – складання розповіді про себе.
Розкажи, хто ти, дівчинка чи хлопчик, як тебе звати та скільки тобі років. Опиши свою зовнішність, зріст, колір очей, колір волосся, зачіску та у що ти вдягнений. Розкажи про свою сім'ю, маму, тата, братика, сестричку, домашнього улюбленця. У якому будинку ви живете? У багатоповерховому чи у котеджі? Розкажи, як багато у тебе друзів та як їх звуть. А ще розкажи, у які ігри ти любиш гратися, коли ти граєш з друзями на вулиці. Розкажи ще, чим полюбляєш займатися. Ось, наприклад, я дівчинка Оля, мені п'ять років. У мене руде волосся, зелені очі. Я дуже люблю носити суконьки та тухольки. Живу я разом з мамою Тетяною, татом Сергієм та маленьким братиком Славко. У мене є ще бабусі й дідусі, які приходять до мене в гості. Живемо ми з сім'єю у багатоповерховому будинку на четвертому поверсі. Ще у мене є багато друзів. Це Максим, Галинка та Сашко. Я дуже люблю гратися на вулиці, бігати, стрибати, гратися з м'ячем. А ще я дуже люблю малювати, гратися зі своєю кішкою Муркою та дивитися мультики. Я дуже весела дівчинка і люблю багато гратися з друзями. До побачення, любі діти! Чекаю на ваші розповіді про себе.